Знаєте, для мене Данія, вона справжня. Я бачила відео на Ютубі хлопця, який зняв в Копенгагені, відкрилась десь рік назад нова пекарня, така невеличка, типу, це не якась мережа, це просто певний чоловік собі відкрив, і він якийсь відомий, я так думаю, в Данії шеф-повар, з того, що він розповідав, саме по випічці. І в тому відео, типу, суть відео була така, що вони показували, той просто знімав, як той пече хліб в пекарні. Відео було на англійській мові, і я так розумію, що таргетовано для туристів, хто хоче приїхати в Данію, в Копенгаген, щоб вони відвідали ту пекарню, щоб більше людей дізналося про неї. І то відео набрало дуже багато переглядів, і зараз вони зняли друге відео і казали, що із-за того відео першого, яке стало популярним, то в них стало дуже багато клієнтів, туристи, які приїжджають, вони дізнаються з того відео про це кафе, про цю пекарню, заходять і там купують. Але прикол в тому, що в першому відео цей хазяїн, сам власник, який і пече там хліб, то він на відео просто був в шльопанцях, знаєте, цих flip-flops, в'єтнамках, на босу ногу, тому що, я так думаю, це записувалось, коли було тепло. І там було показано, що він собі просто там працює в шльопанцях. І він каже, що багато коментарів було під відео від людей, які казали, що це небезпечно по всім там якимось цим safety rules, що не можна працювати в шльопанцях, як це так. І в такому маленькому моменті це для мене вся Данія, що вони справжні. Він каже, да, якщо ви десь на виробництві великому і дійсно там небезпечно, то не треба працювати в шльопанцях. Але якщо це щось такого плану маленьке кафе, де він сам власник, то данці не будуть спеціально перевдягатися для відео, щоб показати, що вони типу там носять спеціальне взуття, а насправді не носять. Вони будуть такі, які вони є справжні. І в цьому для мене справжня Данія, в її щирості, і що люди, вони такі, які є, то, що ви бачите, отакі данці і є. І вони не притворяються.